Слава Ісусу Христу! Після того, як Ісус Христос оздоровляв дітей, людей, розповідав про Отця Небесного, в кінці дня батьки привели своїх дітей до Нього, щоб поклав на них руки і помолився. Натомість апостоли, бачачи втому свого вчителя, забороняли, бажаючи таким чином забезпечити відпочинок для свого вчителя. Але Ісус Христос, Він сказав такі слова: «Пустіть дітей до мене, бо таких є Царство Небесне». Пізніше взяв дитину на руки, показав всім дорослим, апостолам, кажучи, щоб вчитися від дитини, тобто бути чистим серцем, мати цю довіру до нього. І цього всього навчає Свята Церква, продовжуючи науку Ісуса Христа, євангелізуючи всі народи, як Він і закликав, давав цей наказ навчати всі народи, ширити Христове Євангеліє. Також і починаючи від малих дітей, Свята Церква продовжує це навчання протягом року. У нас в монастирі і по інших парафіях відбуваються катехі-, катехізації для дітей, молоді. Влітку також ми збираємося для того, щоб не робити такої великої перерви, але щоб діти могли також правильно навчитися проводити час літніх канікул по-християнськи. І наскільки це є можливо, ми збираємо двічі в часі літа дітей при церкві, веселі канікули з Богом, а також у селі Брунеківка в нас відбувся ще один табір, який тривав з п'ятнадцятого по двадцять перше липня дві тисячі третього року. Темою сьогоднішніх канікул було те, що подала катехетична комісія, це є про віру, оскільки цей рік є призначений вірі. Святійший Отець ще Венедикт шістнадцятий проголосив роком віри дві тисячі дванадцятий — тринадцятий рік. І на основі цього мали програму, яка називається «Світло віри у моєму житті», завдяки чому ми могли разом з дітьми переглянути свою віру, наскільки ми віримо в Бога, наскільки ми Його любимо, наскільки ми розуміємо, який ми маємо великий і цінний дар, отриманий від Бога віра. І на основі прикладів пророків, особливо прикладу Пресвятої Богородиці, яка є та, що повірила, яка принесла в світ нам нашого Спасителя, також новомучеників, святого священномученика Йосафата, ми могли вчитися, пізнавати і як вони могли прийняти Слово Боже в своє життя і свідчити це іншим людям. Також були допоміжні матеріали, інтерактивні методи, завдяки яким діти могли краще поглиблювати і закріплювати пізнані їм знання. Основою, звичайно ж, була божественна літургія, де вони могли практикувати ці знання, приймаючи Євхаристійного Христа у святому причасті. Це ми покликані до, ці, до тісної злуки, єдності з Господом Богом, особливо коли ми приймаємо Його живого Бога у святому причасті. І від, відтак можемо іти у світ і свідчити свою віру серед християн. В таборі також були різні е, ігри, ходили на плавання, займалися, дуже дітям сподобалося гра в волейбол цього року, дуже добре було харчування. Так виглядає, що діти були задоволені, щасливі, і також це є момент, де можуть знайомитися між собою. Було багато, яких не, не зналися, але на основі християнського табору, на основі пізнання правд Христової віри могли краще і пізнавати себе, і віру свою, і, і своїх ближніх. Вчилися бачити Бога у собі і своїх ближніх. Також хочу скласти подяку найперше Господу Богу, Пресвятій Богородиці, що в той час була дуже гарна погода, в якій ми могли проводити спільно, спільно по християнський час, а також владиці Йосафату, єпископу екзарху Луцькому, отцю ігумену Терентію Цапчуку, а також багатьом нашим парафіянам, учасникам Української молоді Христової, які допомагали організовувати цей табір. Всіх запрошуємо на наступний рік. Не знаю, чи